Друзі, вітаю вас! Сьогодні, як і рік тому, я вийшла в ефір, щоб бути разом з вами. Пройшов рік, який нас всіх з'єднав. Так, війна вже триває 9 років. І сьогодні в стрічці дійсно хтось пише про роковини, хтось пише про дев'яті роковини. Але знаєте, що хочу сказати? Що цей рік, він об'єднав нас всіх. Тому що, так, в моєму житті війна почалася в 2014 році. Як, певно, десь у третини українців. І нам тоді боліло, нас тоді плющило, нам було боляче. Мабуть, більше не від того, що почалася війна, і ми в цій темі, а від того, що якась частина України не хотіла в це вірити, десь відмежовувалася. Але йшов час. І те, що сталося з нами рік тому, десь до цього я готувалася ще в 14-му. Але наче той конфлікт почав затухати, і потрошку-потрошку нібито ми стали повертатися до звичайного життя. Звісно, що ті, в кого були люди на фронті, ті, хто покинули свої домівки і поїхали геть зі Сходу, з Криму, для них війна тривала і триває без перериву, без перерви. І ви знаєте, хочу сказати, що з одного боку той досвід, він десь допоміг мені рік тому, в цей день, в цій моїй курточці, ось тут саме, в цьому куточку моєї кімнати вийти до вас в ефір. Десь так само це було ближче до вечора, але трошечки раніше, бо я чекала якоїсь хорошої нагоди, я чекала, я заспокоювала себе, я прислуховувалася, щоб не було повітряної, щоб не зривалося, щоб це просто не заважало мені вести ефіри. Тому що тоді я вам, до речі, дуже-дуже вдячна за те, що ви дякували мені, за те, що я з вами, за те, що я постійно почала виходити з вами в цей діалог, і він продовжується впродовж цього року. То я хочу повернутися до тієї теми. Так, можливо, ті, хто були на війні 9 років, рік тому, стали таким зосередком спокою, впевненості, так, тому що ми знали, що робити, як робити, як допомагати собі, як допомагати іншим.
Але знаєте, це один із моїх улюблених висловів, що будь-яке благословіння, воно може стати прокляттям. І будь-яке прокляття може стати благословінням. Тому 24 лютого 22 року стало великим благословінням для нас. Це розв'язало нам руки, і ми стали впевненішими. Так, ми стали всі як один. Так, спочатку було страшно, боляче, а потім ми кожен знайшли себе в своїй справі. Знаєте, про що ще хотілося говорити, тому що деякі люди, мої друзі, до прикладу, так, можливо, я не знаю, ті, хто на війні 9 років, я це говорю з власного досвіду. Десь мені, знаєте, всередині так тоді, не те, що я зраділа, але наче, ага, що тікаєте, ага, вам страшно, а де ви були ці 8 років, так? <laughs> Тобто ще одна тема, ще один бік цієї теми, де всі були ці 8-9 років. Тому, знаєте, хочеться мені побажати всім нам в такі дні, а я сподіваюся, що 24 лютого увійде в календар наш як День єдності, як День сили, як День витривалості назавжди, так? Тому що дуже важливо, найважливіший наш іспит, він попереду, коли ми переможемо. А ми остаточно переможемо, тому що ми перемогли ще рік тому, коли почалася ця гостра фаза. Ми вже перемогли. Так от, коли настане остаточно наша перемога, нам головне не впасти. Бо почнеться, хто з нас більший патріот, в кого 9 років війни, в кого рік, хто українською говорить, хто російською. А, знаєте, люди, на 9-му році війни мені хочеться сказати, ви серйозно? Ви це серйозно? Вам нема чого робити? Так, в принципі, кожного з нас, наша позиція – це вистрадана позиція. І ми всі маємо на те право. Сьогодні мені, до речі, Фейсбук нагадав, дуже багато постів було за різні роки. Хороші, там і концерт Вівальді, скрипка з оркестром, чудово, так. І ось такий малюнок мені нагадала сьогодні доля, де японська жінка відрізає собі шматок кімоно, на якому спокійно спить кішка.
Тобто це повага до іншої думки, до іншої людини. І я думаю, що ця війна, вона була нам дана, ну, по-перше, щоб ми сплотилися, щоб війна увійшла в кожен дім. Так? А по-друге, щоб ми зрозуміли один одного, позицію один одного, прийняли це. Бо комусь треба було залишитися, комусь треба було поїхати, комусь бути там, комусь напередку, комусь волонтерити, комусь пекти хліб. Тобто кожен з нас там, де він є, там, де він мав би бути. І це важливо. Головне ж не якою мовою ми говоримо, так? Головне те, що ми українці. Головне те, що нас об'єднало. Ось про це ми маємо думати і нести цей вогонь, щоб не впасти. Я дякую вам, друзі, що ви цей рік були зі мною, а я була з вами. Я дякую вам за те, що ви писали мені, що ці ефіри, вони дуже корисні, що вони рятують вас. А ви рятували мене, бо я знала, як би мені боляче чи страшно б не було, я сьогодні маю вийти в ефір, бо мене чекають мої друзі і підписники на Фейсбуці. І так ми прожили цей рік. Дійсно так озираєшся і думаєш, Боже, ми це зробили, ми прожили цей рік, ми 9 років стоїмо. І коли мене інколи ще питають, а ви точно впевнені, що Україна переможе? То в мене немає жодних сумнівів. Просто жодних сумнівів. І чим далі, тим більше тих сумнівів немає. Тому, друзі мої, бережіть себе, бережіть людину в собі, бережіть Україну в собі. Я бажаю вам гарного, затишного вечора. Війна ще не закінчилася. Ворог, він хитрий. Ми маємо його поважати, тому що це одне із правил перемоги. Тому не розслабляємося, тримаємо стрій, тримаємося гуртом і тільки разом, і тільки до перемоги. Люблю вас, обіймаю. Все є Україна!